Привіт усім, друзі! Вітання з незламної України! Слава нашим Збройним силам та смерть рашистським окупантам! Сьогодні продовжую серію відео, в яких звітую про стан орхідейок, які були пересаджені як реанімашки і як вони себе почувають за певний час після пересадки. В сьогоднішньому відео покажу вам ось оцю орхідейку. Її пересаджувала трішечки більше місяця тому. Ось в такий спеціально під неї створений горщик. Тоді оця конструкція, до речі, дуже сподобалася багатьом моїм глядачам. Тому, кого зацікавило, будь ласка, переходьте по посиланнячку ось отут в правому верхньому куточку, а також в описі до відео. Переглядайте, як я її пересаджувала. І, до речі, як робила ось отакий персональний горщик під неї. Ця орхідейка була в досить кволому стані. Вона нарощувала в мене корінчики листям у воду. Зараз я вам малесеньку нарізочку зроблю, щоб ви побачили, яка вона була, і, відповідно, порівняли з тим, в якому стані вона знаходиться зараз. Отже, дивимось. Друзі, сьогодні пересаджую ось отаку реанімашку. Вона вже наростила чимало коренів, і її вже потрібно пересаджувати, тому що листя втратило пружність, ну і корінчики, власне, вже досить чималі, вже є можливість її нормально посадити. Дивіться, крона в неї велика, вона тут вже поряд з тим, як нарощувала коріння, вона ще наростила ось оцей листочок, і он ще один іде, новий. Але листя втратило пружність, вона буде дуже сильно в мене розкладатися. За рахунок того, що, бачите, воно таке дуже вже дуже. І я хочу зробити таку конструкцію, щоб вона ось так от трималась купи. Ось, дивіться, отака от конструкція утворилася. Тепер беру орхідейку, опускаю її сюди. Ну, а тепер буду засипати субстратом. Ось так виглядає посадка. Тепер дивіться, як я її закріпила. А тепер оглядаємо її на сьогоднішній день. Дивіться, листячко має пружний стан. Бо, як ви бачили в нарізочці, там воно було, як вушки спаніеля, висіло, було досить таки кволим. Зараз, чуєте, да?
Воно досить таки пружне. Один листочок вона з'їла, він пожовк і відпав, всі інші є. В тому відео видно, що ось оцей малесенький листочок зовсім-зовсім тільки починав проростати. Зараз він, як бачите, вже досить таки чималенький. Ось цей теж підріс. Проте розвивається вона поки що неправильно. Це саме наслідок того, що вона трішечки постраждала. Як бачите, ось цей листочок він ще не встиг вирости більш-менш великим і вже почав рости новий. Це трішечки погано, але це не критично для орхідеї. Вона виправиться пізніше і все з нею буде добре. Найголовніше те, що вона пішла в ріст, вона набрала пружності, а отже вона прекрасно виходить з реанімаційного стану. Ну і, власне, найголовніше це те, що в неї почало добре рости коріннячко. Якщо ви звернули увагу на попереднє відео, ну або перейдіть, подивіться, коріння в неї було при посадці ось тут, на середньому рівні. Зараз покажу вам. Оп! Ось дивіться. Бачите, який гарний корінчик, який вже доріс до самого низу. Він активний, зелененький, красивенький. Отже, орхідейка почувається прекрасно, виходить з реанімації і продовжує рости. В такій от посадочці, от в цій спеціальній підготовленій для неї пляшечці, в такому от новому вазончику, вона буде в мене перебувати до того часу, доки не наростить чимало коренів. Потім я її, можливо, пересаджу в стандартний дванадцятий горщик, а можливо, залишу в цьому просто ось оці вушка можна легенько відрізати. Ну, буде такий трішечки в неї низенький і широкий горщик. Це не страшно для кореневої системи, там вистачить на досить таки довгий час. Якщо моє відео вам сподобалось, ставте, будь ласка, вподобаєчки, обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково коментуйте відео, розповідайте, які цікавинки, лайфхаки, підказочки ви використовуєте для своїх орхідей. Можливо, щось цікаве я у вас запозичу. На цьому я з вами прощаюсь, друзі. Бажаю вам миру, бажаю злагоди в ваших родинах. Вірте в наші Збройні Сили, допомагайте їм. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні! Слава нашим Збройним Силам! Ми обов'язково переможемо!